Вітаю, друзі! Продовжуємо наш проєкт «Варто знати». Спілкуємось з правозахисником, адвокатом, юристом Іваном Громиком. Сьогодні у нас досить цікава тема – це повноваження осіб органу місцевого самоврядування. Міський голова не може ветувати рішення сесії міської ради на власний розсуд, якщо на це немає законних підстав. У Кам'янці-Подільському, на жаль, такий прецедент уже є. Михайло Посітко заветував рішення сесії про виділення земельної ділянки. Громадянин не опустив руки і звернувся до суду. Три роки тривали судові тяганини. На сьогоднішній день суд скасував вето Михайла Посітка. І про це сьогодні будемо говорити. От давайте розкажемо, щоб нашим глядачам було зрозуміло, з чого починалася ця справа. Адже вона тягнеться ще від дві тисячі двадцятого року, так? Від...
Так, так, ми вже в минулому році ми так про це говорили в одній з передач, але нагадаємо, що в дві тисячі двадцятому році громадянин звернувся в міську раду з заявою, щоб їм дали дозвіл на розроблену технічної документації землеустрою. Міська рада у дві тисячі двадцятому році такий дозвіл надала, було прийнято рішення дати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою. Відповідно, громадянин цю технічну документацію розробив, погодив, відповідно, всі погодження пройшли. І...
Витратив на це кошти відповідні.
Так, так. І е, звернувся, в... це ще було за минулої каденції депутатів і міського голови, потім вже звернувся на затвердження технічної документації, передачу власність цієї земельної ділянки.
Це була весна двадцять першого року, тобто це вже ця каденція, так?
Так, це вже була нова каденція, новий міський голова. Значить, земельна ділянка була для будівництва обслуговування житлового будинку, присадибна земельна ділянка.
Угу.
Відповідно, в квітні дві тисячі двадцять першого року сесія міської ради проголосувала, значить, і цю земельну вирішила затвердити технічну документацію, передати в приватну власність. В, перед, в межах п'ятиденного сроку, значить, міський голова видав розпорядження, наклав вето, як воно називається, зупинив дію цього рішення. Мотивація цього розпорядження була закон про місцеве самоврядування і, і крім того, закон про статус ветеранів війни, соціальний захист ветеранів війни, учасників бойових дій, ветеранів війни, який перед... мотивація була тим, що на території міста Кам'янця-Подільського дуже багато осіб, які мають статус учасників бойових дій і від-, мають право на позачергове отримання земельної ділянки, і з метою того, що має бути проведена зарезервовано земельні, вільні земельні ділянки саме в першу чергу для видання цим особам, Відповідно, заветував це рішення, зупинив дію цього рішення.
А от скажіть, будь ласка, чи може міський голова одноосібно собі визначити, що от ця площа – це зарезервована земельна ділянка? Чи має бути якесь рішення сесії і чи було воно в Кам'янці-Подільському?
Ну, дивіться, згідно чинного законодавства, всі земельні питання – це виключна компетенція сесії, е, в даному випадку міської ради, органу місцевого самоврядування.
Міської ради, так.
Е, міський голова не наділений такими повноваженнями. І якраз е, судові інстанції, які розглядали справу, на це в першу чергу і звертали увагу. Оскільки е, міський голова мотивував тим, що необхідно зарезервувати, зупинив, в подальшому е, рішення виносилось на сесію, але сесія, тобто, не проголосувала з якихось певних причин. І, відповідно, скажімо, як вважали, рішення не було прийнято, оскільки, згідно закону, вето міського голови має бути подолано більшістю складу дві третіх від загального складу відповідної ради на той момент, оскільки в подальшому були внесені зміни, зараз, якщо йде передача земельної ділянки в приватну власність, взагалі треба дві третіх від загального складу ради, щоб передати в приватну власність.
Угу.
Ну, не було подолано. У дві тисячі двадцять першому році громадянин звертається з позовом до суду. Спочатку у нас Кам'янець-Подільський міськрайонний суд, де розглядала він, просив суд визнати протиправною бездіяльність, що міський голова не виніс на розгляд сесії це питання.
То воно розвиносилось на е, повторний розгляд чи не виносилось це рішення?
Дивіться, наскільки, наскільки, да, там дуже цікава ситуація, ну, я не відслідковував цей момент, виносив, але на тій сесії, на нібито на якій воно виносилось, не було кворуму ще, і відпов-, не було якраз дві треті голосів, і тому взагалі подолати вето, знаєте, як у нас деколи буває, деколи збираються депутати, а їх, наприклад, двадцять один чоловік, а для того, щоб проголосувати, необхідно двадцять шість.
Там якась ситуація? Угу. Нереально. Тобто формально воно начебто виносилося, але в принципі, ну, завідомо було зрозуміло, що...
Да. Да, але, голосу, але, але голосування по ньому не проводилося, оскільки не було відповідного кворуму.
Угу.
Суд звернувся, звернувся Кам'янець-Подільський міськрайонний суд визнати протиправною бездіяльність і скасувати, визнати незаконним оце розпорядження. Спочатку суд першої інстанції, наш Кам'янець-Подільський міськрайонний суд, позов задовольнив частково, в частині визнати протиправною бездіяльність суд позов задовольнив, визнав протиправну бездіяльність, зобов'язав повторно винести, в частині скасування рішення в позові відмовив.
Угу.
Скасування цього вето. Справа пішла в Хмельницький апеляційний суд. Хмельницький апеляційний суд своєю постановою рішення скасував. В частині протиправної бездіяльності в позові відмовив, а в частині скасування розпорядження міського голови він провадження по справі закрив, мотивував тим, що це публічно-правовий спір, і в даному випадку це спір підвідомчий адміністративним судам, Хмельницькому окружному адміністративному суду.
Угу. Угу.
І роз'яснив право цій людині, громадянину, що він має право подати заяву і суд направить за підсудністю.
Угу.
Відповідно, громадянин таку заяву подав, і Хмельницький окружний адміністратив...
Хмельницький апеляційний суд виніс ухвалу і передав цю справу в цій частині розпорядження на розгляд Хмельницького окружного адміністративного суду. Хмельницький окружний адміністративний суд цю справу розглядав і в дві тисячі двадцять третьому році, чотирнадцятого листопада двадцять третього року, виніс рішення, де визнав недійсним це, визнав протиправним і скасував це розпорядження.
Угу. Угу.
Мотивація була суду першої інстанції така, що це право, тобто на яке посилається міський голова, воно не є безмежним.
Угу.
Тобто, от я процитую, значить, як, як визначив.
Як суд це визначив?
Да. Суд вказав так, що вказане право не може бути беззаперечним, не може, бу-, не може бути реалізовано в межах власного розсуду міського голови, не перебуваючи в залежності з нормами законодавства та наявністю відповідних об'єктивних фактичних обставин. Тобто зазначене право не повинно бути зовнішнім правом суб-, суб'єктивного бачення міського голови, не відповідаючи при цьому нормам законодавства як в частині процедури реалізації, так і в частині відсутності фундаментальних порушень. Тобто суд вказав, що е, да, право таке є, але воно може бути реалізовано тільки у випадку, якщо були порушення чинного законодавства е, в частині порушення процедури прийняття цього рішення або в частині законодавства. І це має бути чітко відображено, значить, е, в самому розпорядженні. При цьому суд посилався на те, що на території, оскільки той громадянин звертався, звертався до міської ради, чи є зарезервовані земельні ділянки. Міська рада дала, що таке, такого рішення не приймалося. А це рішення виключно компетенція сесії міської ради, а не міського голови.
Тобто мотиви міського голови фактично були надумані. Тобто законних підстав вони не мали.
Так, міський голова мотивуючи тим, що це необхідно зарезервувати, але вони не були зарезервовані, ці земельні ділянки, а чинне законодавство і закон про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту не забороняє іншим особам отримати у власність земельні ділянки. Тобто він не, не, не передбачає такого, що от якщо тільки цей закон є, то тільки мають право отримати особи, які, ма, да, які мають статус, тобто інші громадяни також мають право отримати у приватну власність.
Учасники війни або такі якісь пільговики, а так. Угу.
Крім того, суд констатував, що при винесенні виданні спільного розпорядження мали місце фундаментальні порушення і вказували на те, що якраз це мотивував, і що не може бути без, безмежне. Тобто право, посилаючись на статтю дев'ятнадцяту Конституції України, де органи державної влади, їх посадові особи повинні діяти в межах і спосіб, визначений законами України. Що особа має робити не то, що вважа-, хоче і вважає за потрібне, а то, що передбачено.
І при цьому посилалося на рішення Суда Конституційного від дві тисячі дев'ятнадцятого, в дві тисячі дев'ятого року, яким чітко передбачено, що орган державної влади місцевого самоврядування не може, якщо видав акт індивідуальної дії, не може в нього вносити зміни або його скасовувати без згоди тої особи, яка відносно якої це воно прийнято.
Угу.
На дане рішення була подана апеляційна скарга, і чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, це буквально ще місяця нема, значить, була постанова сьомого апеляційного адміністративного суду, який рішення залишив без змін, але посилаючись також на ці порушення, констатував ще інший факт.
Угу.
Значить, що міський голова взагалі не мав права зупиняти це рішення, оскільки воно з моменту прийняття, коли сесія проголосувала, воно вже було реалізоване.
Угу.
Це акт індивідуальної дії, і міський голова, значить, може зупинити тільки нормативно-правовий акт. А це рішення він взагалі не мав права, значить,
Тобто, що стосується землі, це виключно компетенція сесії міської ради, аж ніяк не міського голови.
так, так. От я процитую, що вказав апеляційний суд. Рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою такою-то та передачею у власність особи один затверджено проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою та передачу у власність, і воно виконане, а тому не може бути скасоване. Відповідно, ні міська рада, ні міський голова не могли одноособово скасувати, якщо в даному випадку, якщо особа, відносно якої е, стосується це рішення, проти цього заперечувала, то це виключно тільки в судовому порядку.
Це, до речі, така, ну, негативна практика в Кам'янці-Подільському давно була, коли сесія міської ради надає дозвіл людям на е, виготовлення документів, люди тратять гроші, потім приходять, наприклад, на другу сесію, а їм відмовляють. Ну, тобто людина вже потратила, логіки нема в цих діях. Тут взагалі вже і сесія дала дозвіл, вже узаконила все це, а міський голова просто наклав вето. Ну, суд зараз скасував. Але є така неперевірена інформація, але начебто десь в судових засіданнях е, до розгляду притягувалася ще третя сторона. Тобто є підозра, що допоки цих три роки йшли судові тяганини, цю земельну ділянку віддали в руки третій особі. Чи, ну, чи може таке бути?
Ну, дивіться, я моніторив, дивився, значить, дійсно там притягувалося. Після того, як міський голова заветував то рішення, сесія міської ради дала розп... рішення надати дозвіл на виготовлення, оскільки це вже земельна ділянка була сформована з відповідним кадастровим номером, значить, на відновлення меж земельної ділянки в натурі, тільки з таким шляхом.
Угу.
На той час, наскільки я, я зрозумів, що вже були справи в суді і суд, можливо, зупинив рішення, оскільки вже рішення про затвердження передачу власності третій особі рішення не приймалося.
Угу.
І е, да, так, вони, воно було зроблено, але в подальшому, коли пішли судові вже процеси, цей, відповідно, передача вже зупинилася, оскільки були відповідні судові процеси, і я так розумію, що Це громадянин, враховуючи рішення апеляційного суду, він вже став власником цієї земельної ділянки з двадцять першого року.
Просто були намагання це зробити, так?
Він може спокійно, значить, піти, взяти рішення і звернутися в, вже в органи державної реєстрації, в реєстраційну службу, чи це буде наш виконавчий комітет, оскільки зареєструвати земельну ділянку можна на території області чи до будь-якого іншого реєстратора і внести в реєстр речових прав інформацію про право власності на земельну ділянку, оскільки в, ну, я в, отримав інформацію згідно реєстра, і на цю земельну ділянку з таким-то кадастровим номером власника немає інформації в реєстрі речових прав.
Угу.
Земельна ділянка з кадастровим номером така є, існує в державному земельному кадастрі, але власника, відповідно, його немає. Тому,
То на сьогоднішній день Феміда поставила вже крапку у цій справі, чи можуть бути ще якісь суди, чи це вже остаточне рішення?
дивіться, рішення апеляційної інстанції, воно набрало законної сили, воно вже обов'язково підлягає для виконання. Так ще є е, Верховний суд, значить, де сторони, ну, в даному випадку, я так розумію, що громадянин не буде оскаржувати, оскільки рішення в його користь, е- міська рада або третя особа мають право звернутися до Верховного суду в касаційну, в касаційну інстанцію, е- дається місячний термін для оскарження.
Угу. Угу.
Відповідно, якщо чотирнадцятого березня було рішення, ну, до чотирнадцятого квітня, ну, можливо, особі дається з моменту отримання, оскільки суд вирішував справу в порядку письмового провадження без виклику сторін, але для того, щоб вже зійти в касаційну інстанцію, необхідно не просто, що ми не погоджуємося, а коли інше там є перелік підстав, є фільтр, де дуже жорстко зараз у нас останні декілька років обмеження доступу до касаційної інстанції.
Угу.
І це коли суд першої інстанції, да, чи апеляційної інстанції е, неправильно застосував норми права, значить, е, відступив від тих позицій, які викладені Верховним судом, а були якісь суттєві порушення процесуального законодавства.
Мають бути серйозні законні підстави.
От з цих підстав Верховний суд, можливо, має право. Тобто, ну, але в даному випадку рішення вже є набрало законної сили, воно констатовано факт, і урахуванням того, що значить, апеляційний суд сказав, що міський голова взагалі не мав права його ветувати, і воно не могло бути скасовано, то є рішення, яке в двадцять першому році, в квітні двадцять першого року було прийнято, воно набра... воно суд констатував, що воно набрало законної сили, воно підлягає до виконання на території України.
Ну, тобто на сьогоднішній день громадянин, скажімо так, через суди довів свої права, це йому коштувало три роки судових тяганин. Чи взагалі якась передбачена відповідальність міського голови за цей втрачений час, здоров'я і таке інше?
В даному випадку в нас втрачає відповідальність передбачена органу, від імені якого діє міський голова. Тобто громадянин вправі ставити питання про відшкодування збитків, але збитки будуть відшкодовуватись не безпосередньо з міського голови, а з міської ради. Ну, тобто посадова особа несе тільки ту відповідальність, а ну, в даному випадку е, порушення законодавства – це є підстава для недовіри міському голові, як передбачено законом про місцеве самоврядування, де е, відповідно депутатський корпус має право, значить, на сесії міської ради виразити, в принципі, недовіру, значить, шляхом голосування дві треті голосів, якщо міський голова порушує е, закон, чинне законодавство. От якраз суд констатував, що міський голова порушив е, чинне законодавство. Ну, а в частині фінансової, матеріальної відповідальності, ну, на жаль, в такому випадку, значить, несемо відповідальність всі ми з вами, платники податків, які наповнюємо наш місцевий бюджет. Аналогічна ситуація, то так само ми знаємо з вами, що є епопея про поновлення одного із працівників на посаду міської ради, яка тягнеться вже декілька років, ще вона почалась за каденції попереднього міського голови.
Років п'ять уже, мабуть, не менше.
Так, так. І з міського бюджету вже, наскільки мені відомо, вже майже до двох мільйонів, більше півтора мільйона виплачено, значить, коштів в рахунок вимушеного прогулу у зв'язку з незаконним звільненням. І ця епопея ще не закінчилась. Тому в даному випадку відповідальність в першу чергу несе громада і коштом громади.
Ну, дуже прикро, коли стаються такі ситуації, коли е, чиновники, посадові особи дозволяють собі порушувати законодавство, а платить за це е, міський бюджет, тобто ну, ми платники податків. Ну, на сьогоднішній день маємо те, що маємо, і ну, можна тільки порадуватись за громадянина, який відсудив свої права, щоправда, це йому коштувало три роки судових тяганин.
Так, ну, на жаль, тобто, скажімо, у нас е, практика, яка склалася, це стосується не тільки посадових осіб чи органів місцевого самоврядування. У нас аналогічна ситуація, наприклад, я можу сказати, є і інших осіб, наприклад, пенсійний фонд, це ціла епопея, коли люди звертаються, і коли є рішення судів, вони не виконуються. Наприклад, у нас велика от якраз відносно військових пенсіонерів аналогічна ситуація, коли є рішення судів і пенсійний фонд. І, і опять же, в даному випадку неправомірні дії посадових осіб пенсійного фонду, а збитки стягуються з бюджету, не безпосередньо з кармана, а відповідно з бюджету. Аналогічна ситуація і в нас, на жаль, на жаль, тобто перед тим, як щось робити, якісь, необхідно все-таки, в першу чергу, я завжди кажу, подивитися Конституцію України, стаття дев'ятнадцята. І якщо нею керуватися, то, я так думаю, у нас буде набагато більше порядку.
Ну, людям можемо побажати тільки одного, аби вони не потрапляли в такі ситуації, але якщо є на те законні підстави, то ніколи не опускайте руки, відстоюйте свої права законним шляхом.
Так, однозначно. І правда буде завжди на вашому боці.